Остаточний вирок суду щодо минулорічних заворушень на стадіоні в Порт-Саїді спричинив до заворушень і в єгипетській столиці. Фанати клубу «Аль-Ахлі» вчинили погром і підпалили приміщення Єгипетської федерації футболу, а також будинок поліцейського клубу, що розташований поряд. Будівлю закидали коктейлями Молотова. Футбольні фани вважають несправедливістю те, що, засудивши двадцять одну людину до страти, двадцять вісім інших підозрюваних виправдали. Фанати вже пообіцяли, якщо усі винуваті в портсаїдській трагедії не будуть покарані, насильство продовжиться. Пізніше сутички між протестувальниками та поліцією виникли в центрі Каїра. Проти фанів застосували сльозогінний газ. Повідомляють про щонайменше одного загиблого.
مظاهرات غاضبة وحرق لمباني حكومية هو المشهد الذي استيقظت عليه القاهرة بعد قرار المحكمة المتعلق بأحداث بورسعيد.
Демонстрації протесту на тлі пожеж – ось в яких декораціях прокинулися сьогодні мешканці Каїра. Рішення суду, пов'язане з подіями в Порт-Саїді, декому здалося справедливим, але не запобігло люті інших, передає з Каїра кореспондент euronews.
قرار أرضى البعض لكنه لم يمنع غضب آخرين. أمل شيخ إبراهيم، euronews، القاهرة.